Good morning.
Laptops and large electronic devices must be unplugged from onboard power sources and secured in your hand luggage, seat pocket or the luggage compartment.
Ну, привіт з Норвегії. Я зараз вже в Осло на станції National Theatre, чи якось так воно називається. І біжу в офіс. Мені недалеко йти, десь хвилин 10. І тут є дуже гарний замок і дуже гарний парк. Я вже в офісі. Сідаю працювати. Я така втомлена, словами не передати.
Honey, I'm home. Це готель Park Inn by Radisson. І я вже була в готелях Radisson Blu, і вони дуже красиві. Цей готель, я би сказала, що він, ну, 6 на 10, коли 8 на 10 це Radisson Blu, в якому я була три рази попередньо. Значить, що ми маємо в кімнаті? Перше, як ми заходимо, зразу тут є захована сушильна прасувальна дошка. Є так само праска, є місце, що можна поставити валізу, поставити якісь речі, є тут сушка для волосся, вішачки, де можна повішати речі, так само можна попрасувати собі сорочку і так само повішати і завтра прийти красивому, доглянутому на роботу. Тут є двері, я підозрюю, що цю кімнату можна поєднувати з іншою кімнатою, тобто якщо ви подорожуєте великою сім'єю, то, мабуть, якщо для дітей залишиться якась одна кімната і друга буде для вас, то вам, якщо вони будуть сусідні, то можна буде, напевно, їх поєднати. Далі є таке крісло, і є столик журнальний, і робоче місце, яке трошки виглядає як туалетний столик. Так, і що я знала, що буде в цьому готелі? Це буде ліжко. Тому що я була в такому готелі в Талліні, і я знала, що тут є ліжко, яке отако міняє свою підсвітку в залежності від того, як ви переставляєте пальцем на цьому. Вживу воно виглядає таке трошки зеленкувате, а на камері синє. Окей. Скажу чесно, ванна в Radisson Blu була в 10 тисяч разів краща, а тут ванна, я би сказала, 4 на 10. Але тут все чисто. Тут все максимально чисто, є підігрів підлоги, є чистесенький душ, є чистенькі рушники. Я вже навіть перевірила все. Ну, дуже гарно, чисто. Для мене це дуже важливо, щоб було чисто. Ну і мені подобається те, що тут теж білий колір. В принципі, в мене в тому готелі, як я була в Талліні, був схожий душ, але він був з скляною перегородкою. А тут ні. І він був такий walk-in, здається. Я не пам'ятаю точно, але здається, що так. І було теж все біле. Теж такий стиль витриманий, напевно, в всіх кімнатах, я думаю. Йдемо відпочивати і приймати душ. Єй! І потім <laughs> будемо спати. І поки я не пішла митися і лягати спати, ще хочу з вами поговорити, що ця поїздка насправді для мене була найстресовішою, тому що я їду сама, я розумію, що мені треба репрезентувати фірму. А коли ти фізично втомлений, бо в тебе не було часу виспатись і не було часу відпочити фізично, тому що морально я добре відпочила на вихідних, але фізично я не відпочивала, ми пізно лягали спати, і тому я фізично перевтомлена. І я розумію, що, блін, в мене якесь як емоційне вигорання, я себе постійно накручую на якісь малі проблеми, я роблю з них зразу якісь такі великі проблеми, і я не розумію, чого.
Потім я собі так сіла вчора це було, ми собі сіли говорити з Міхалом, я йому кажу, що, блін, ми за цей рік стільки всього зробили, ми переїхали, ми зробили ремонт, ми повністю облаштували вже квартиру, закупили всі меблі і так далі. Ми ще поміняли роботи, і в сумі у нас було за цілий рік відпустка один тиждень. Тому що попередній тиждень, який я брала відпустки, він просто пропав, тому що я його взяла тоді, коли почалась війна, бо я не могла працювати, я просто фізично, я не думала, я не могла думати, і в мене всі думки були в новинах, і в мене було стільки багато стресу, що я була непрацездатна просто в той момент. Я взяла відпустку на тиждень. І, по суті, ми так не відпочивали, щоб відпочити. Цілий рік нон-стоп щось. І хочеться вже отак сісти і передихнути. Я дуже сильно мрію про відпустку на Різдво, щоб провести це Різдво як в дитинстві. Щоб просто декорувати ялинку, пекти якесь тістечко, ще щось робити. Просто то, що мені хочеться, не то, що треба робити, не то, що від мене вимагається там на роботі. Нікуди, щоб не було треба йти, щоб від мене ніхто нічого не очікував і не чекав. І я просто спокійно готувалася до свят і насолоджувалася магією Різдва. Я дуже сильно про це мрію. Я тут як ходила, гуляла і дивлюся просто на ті всі декорації, на всі ті гірлянди по місту, ялинки. Це настільки казково виглядає, що я просто не можу дочекатися, як я буду декорувати в себе вдома квартиру, щоб вона виглядала вже в Christmas mood і Christmas spirit. Я втомилася, я чесно дуже сильно хочу спати, бо я встала в 3-й ночі, щоб поїхати в аеропорт зранку. Я не могла спати, я мала вставати по 4-й, але я не могла спати. Тому на стрес нема іншого рішення, як просто піти і виспатись. Тому що ми сьогодні з вами робимо? Йдемо і висипаємось. Я біжу приймати душ і лягаю спати в ліжко. Я знаю, що це тільки що, це тільки 6:30, а я вже хочу спати, але я це буду робити, тому що я втомлена, нічого інакше мені не поможе і ніяк інакше не вирішиш питання перевтоми, ніж просто сном. Сон взагалі здоров і якісний, вирішить стільки проблем, чесно. Треба частіше спати. Добрий ранок. Я вже проснулась, прийняла душ, зібралася, готова йти на сніданок.
І пізніше в офіс. Я зараз десь 20 хвилин від свого офісу знаходжуся, і мені треба йти пішки. Можна їхати, звичайно, трамваєм, тут багато ходять, але я вирішила, що я пройдуся, прогуляюся, я не так часто тут буваю. Тому тут вже Christmas spirit, дуже гарна погода. Зараз буде 0 або плюс 3, має бути трошки дощ. Але в мене є куртка, яка не промокає, тому нічого мені не страшно. Біжу зараз снідати і знову починаю робочий день. Другий робочий день минає дуже швидко. Я вже ближче спілкуюся з людьми тут, я вже навіть з ними сьогодні віталася зранку, як каву купляла, і там вони були в захваті від того, що я до них кілька слів по-норвезьки сказала. Для них це прям було вау, клас, ти вчиш норвезьку. Я така, не то, щоб я вчу, але це було би гарно, якщо б я з вами говорила хоча б якісь пару слів норвезькою. Завжди приємніше. І вони такі, так, так, класно, тобі гарно виходить, давай, давай. І я, ну, може, я колись вивчу норвезьку. Тоді відкриється більше оферів, більше можливостей, і було б класно. Who knows? Ви ніколи не знаєте, правда? Життя таке непередбачуване взагалі. Так от, сьогодні зранку я теж прогулялася, і я думаю, що це була супер ідея, щоб взяти готель далеко від офісу. Ну, як далеко, це 20 хвилин йти, але мені настільки класно і цікаво гуляти, тому що тут інші трамваї, інші дороги, інші переходи. Якось так трошки незвичності додає, і завжди це якась маленька, маленька пригода, поки ти йдеш в офіс. Я думаю, що це була хороша ідея, щоб взяти готель трошки далі. Мені дзвонили знайомі наші з Данії, з компанії нашої, що вони сюди будуть їхати здається, в грудні, в половині грудня десь, і чи я не хочу теж приїхати. Але я там в другій половині грудня хочу брати відпустку. Теоретично я б могла приїхати, але, чесно кажучи, я трошки втомилася від поїздок. Мені хочеться відпочити. Як я вже про це казала в цьому влозі, я просто хочу відпочити. І якщо я не буду мусити, я виберу лишитися і координувати цю всю штуку ремонту. І, звичайно, це зручніше бути тут, але я думаю, що це буде окей теж бути віддалено. Робити собі з ними коли, питатися how's your progress, guys, і так далі. Цікаво.
Подивимося, як буде далі. Мій колега тут по роботі казав, що вже йде робити Christmas shopping, щоб подарунки купляти. Я буду, напевно, йти ще прогулятися десь і буду йти додому, робити собі чайок і спати. Чесно, я сьогодні собі дала обіцянку, що я швидше ляжу спати, та я її виконаю. Я ще собі, до речі, скачала класну книжку, і на цей раз англійською, тому що я останню книжку англійською прочитала, мабуть, 2 роки тому. І останнім часом я читала все тільки польською або українською мовою. Зараз я собі позакачувала багато книжок. І я читаю або українською, або польською. І я вирішила, що треба англійську теж читати. А, до речі, книжка досить зручна, я не розумію, я вже прочитала десь сторінок, я не знаю, зараз вам скажу. Я вже прочитала 9% книжки. Книжка не знаю, на скільки сторінок. Ну, 1/10 книжки я десь переклала, може, слів 7. Тобто досить непогано написано, як на мій рівень англійської. Тому супер. Буду сьогодні читати книжечку, аж поки не захочу спати, і ляжу спати. Тому що це вся романтика цієї поїздки, якщо це business trip, в тому, що ти фактично працюєш і ти виходиш з офісу, коли вже темно, і ти так не прогуляєшся містом і не побачиш цей вайб. В загальному я виходила на обід, але все рівно ти спішиш, тобі треба швиденько вертатися, бо в тебе ще один call зараз. І це не то саме, що ти просто прогулюєшся, тому класно, що ти бачиш іншу країну, бачиш інше життя, це тебе розвиває, але це не дасть тобі такого відпочинку, такого вайбу, знаєте, якби, що ти просто гуляєш, куди ноги несуть. Швидше за все, я так не зможу гуляти тут. І завтра я вже лечу додому вечором. Я маю літак, здається, в 19 годині або по 19, але після роботи відразу я поїду в аеропорт. Я дивилась погоду, в Варшаві, до речі, така сама погода, як і тут, плюс 3. Так що я тепло вдягнута, я взяла зимову куртку спеціально, і щоб не мерзнути, але погода змінюється стрімко, я вже наступного тижня буде мінус. Так що закінчуємо роботу. Enough is enough. І біжимо додому. Єй! Хей, я вже вдома. Я сижу і купляю подарунок дівчинці на день народження, який я вибираю, бо я на роботі. У нас є на роботі така традиція, що кожен, хто має день народження, наприклад, якого привітали, і якщо, наприклад, в мене день народження в жовтні, то я роблю подарунок комусь, хто має в листопаді. Тобто, якби у нас ми маємо таку birthday continuity, якщо це так можна сказати. І я не взагалі я не знала, що купити. Я з тою дівчинкою так близько не співпрацюю, тому мені було трохи важко, але я подумала, що з чого би зраділа я? Я би, напевно, що зраділа з масажу і якоїсь спа-процедури. Просто моменту, коли ти Сидиш такий, лежиш собі, відпочиваєш, відданий собі всім серцем, просто кожною клітиною тіла відчуваєш, як тобі роблять масаж, як ти розслабляєшся, як просто вся втома виходить з твого організму. Я би хотіла таку штуку зробити. У мене, до речі, є якийсь ваучер навіть на масаж, який я забула взагалі, що він в мене є. Але мені здається, що я десь щось таке мала в себе на пошті. Так що пошукаю, і може я теж піду. Бо я аж, як подивилася ці всі відео і картинки з тих всіх салонів, які я передивилася, бо я ж мушу передивитися салон, прочитати відгуки, подивитися на Google Maps відгуки, на Booksy відгуки. Коротше, я шукаю всюди, де тільки можливо, щоб просто передивитися. Звичайно, об'єктивно є різні негативні відгуки і так далі, але цей прям я шукала так, щоб якась була закономірність, тобто, щоб якісь навіть ті негативні відгуки, якщо я їх перечитавши, що вони були не конкретно, що от все погано і так далі, типу, що був такий experience, що вони просто от стосуються чогось одного, що, в принципі, більше підходить на людський характер, так, що, наприклад, я дуже вередлива, і я не люблю, коли до мене, наприклад, щось таке кажуть, або є люди, які люблять, що їм щось продають під час процедури, їм розказують, які ще є можливості. Я люблю послухати, але я не люблю, коли мене форсять до покупки. Я люблю послухати про якісь там штуки, коли мені розказують, як це працює і так далі. Але не люблю, коли мене форсають. Купляй, давай, давай, бігом. Оці всі продавці, консультанти, які на мене набігають, це 100% ви мені нічого не продасте. 100%. Тому що я відразу, ні. Або коли, знаєте, ви вже на касі купляєте, вони такі, а в нас є ще то, то, то і то. А я така, я стою на касі, я зібралась виходити, на що ви мені це розказуєте? Поставте це біля каси, я це подивлюся і вирішу, чи мені це треба, поки я стою в черзі. А коли я вже стою і мені треба розраховуватися, ззаді мене стоять люди, які теж чекають, щоб швидко розрахуватися, і вони мені щось пропонують. І я така, good night, і я біжу спати. Добраніч.
Andre etasje. Første etasje.
Hey guys, екстрене включення. Я вже вдома. Сьогодні вже п'ятниця, наступний день. Я була вдома в годині десь 11:30, тому що ми ще поїхали на роботу, бо я була відповідальна за збирання грошей на день народження дівчинки, в якої сьогодні день народження, і я купила подарунок, який я мала з собою, і треба було їй просто його залишити на робочому місці. Тому що швиденько поїхали в офіс з аеропорта. Міхал мене забрав, ми поїхали в офіс, лишили подарунок і поїхали додому. Тому я лягла спати десь година 24 вже була, ну тобто було 12 ночі вже, як я лягала спати, навіть 10 хвилин по. То мені вже не хотілося знімати жодного відео, а сьогодні зранку я тільки встала, я стикнулася з мігренню знову, мене почала сильно боліти голова, я не знаю, через що це, може, не знаю, через... Нема зміни погоди, нема зміни години, може просто через те, що якийсь організм був перевтомлений, не знаю. Це багато вражень, мабуть, поняття немає. Я рада, що ви провели цей час зі мною. Так само рада, що можете поділитися, тому що це не завжди легко. Хтось дивиться картинку з Інстаграму, Інстаграм Stories і думає, що як класно, Віка собі їздить в бізнес-тріпи, подорожує, типу вона такий project manager, який flexible, їздить туди та туди. Як їй повезло з роботою, вона подорожує по світу ще й за рахунок фірми, клас. А це не так завжди легко. Це трошки треба потрудитися, це багато стресу. Ти мусиш знати, що кому коли відповісти, якби постійно твоя голова сканує оточення, постійно думаєш, як і що сказати, і коли сказати. Ну, нас, наприклад, запрошували в п'ятницю, або там фірма виграла контракт один, і нас запрошували на тортик, і де вони всі говорили по-норвезьки, типу, і там вони говорили якийсь спіч, промову, когось там вітали, а я з цього всього зрозуміла тільки «tusen takk», що означає дуже дякую. Все.
Але все рівно мені приємно, що я була частинкою, зустріла ще там багато людей, з якими я раніше бачилась з фірми, і поговорили там вже, ну, англійською, <laughs> зрозуміло. Але, типу, на початку, як я їхала, я була дуже сильно зістресована, а зараз я розумію, що, блін, класно, що я поїхала. Ну, я не жалію, що я поїхала, дуже добре було. Але так, це стрес, це робота, і це забирає дуже багато часу, в тебе немає часу просто. Ти вертаєшся додому, ти втомлений, ти втомлюєшся швидше, ніж би ти втомлювався в Варшаві, тому що ти все-таки в новому місці, і тобі до всього привикається ще, і ти постійно, ну, над такими, знаєте, простими речами думаєш, тому що тут ти вже маєш рутину, ти вже привик щось зробити, а там тобі треба все наново. І так. Але це цікавий досвід, цікаво побути самому, полетіти в літаку самому, подумати, і так приємно. Я, до речі, два рази сиділа сама, біля мене ніхто не сидів, і так мені якось пощастило, що я собі спокійно поклала куртку збоку, я собі сиділа так, знаєте, типу не переживала, що я там когось притісняю збоку, а спокійно відпочивала. Я бажаю вам теплих, затишних вихідних, щоб ви провели час з користю для себе, з відпочинком. І з користю для себе я не маю на увазі, щось вчилися чи щось зробили, типу, потрібне. Щоб ви просто провели цей час так, щоб ваш організм відпочив. Тому що це важливо. Відпочивши і виспані ви, життя кольоровіше, серйозно, ви продуктивніші і набагато краще. Ваш організм цього потребує. Будьте добрі до себе. І побачимось в наступних відео. Чекайте, що там ютубери кажуть в кінці. Я ж тут тільки зараз собі згадала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що це допомагає каналу рости, а я дуже багато працюю і присвячую дуже багато часу цьому каналу в свій неробочий час, тому що це моє хобі. І я дякую кожному з вас, хто ставить цей лайк, хто пише якийсь коментар і хто просто задає якісь питання, чи пише мені якісь поради, чи просто ділиться своєю думкою про щось. Це дуже приємно, я вам за це дуже вдячна. Можна сказати, що я вже потужний ютубер? Не знаю. Не знаю, подивимося, час покаже.